Всім привіт! Раптово зненацька вирішив підзняти інформацію про свій стенд, так як останнім часом в мене було відео, як я розбирав цей А В Р. На чому я зупинився, значить, так воно поки що все й буде, поки не знайду кращого рішення. Я з цього А В Р зсередини викинув е, всі деталі майже, там е, плату затримки, все інше. І напряму до соленоїдів е, підключив контакти А Р А Н і там Б Р Б Н. Мені допомагає перемикатися між цими основним і запасним джерелом енергії контактор. І що я хочу сказати, я експериментував із цим А В Ром, думав поставити на виході якісь конденсатори потужні, такими, якими запускаю тут там електродвигуни, і щоб типу інвертор набирався сили і переключало воно і не деренчало там нічого. А, значить, я взяв, на, не пам'ятаю, там був на вісімдесят мікрофарад, на п'ятдесят мікрофарад. Я підключав, напруга просідала спочатку без цих конденсаторів до ста тридцяти восьми вольт, здається, з конденсаторами була сто шістдесят вісім вольт. І все-таки воно при переключенні деренчало. Я кину сюди картинку, покажу, які це я чіпляв сюди конденсатори. І от там була батарея з конденсаторів, і я взяв їх, значить, об'єднав там сто тридцять, здається, мікрофарад було. І я підключив сто тридцять мікрофарад, перемкнув на інвертор, щоб він зарядив цей конденсатор і запустив соленоїд. Думаю, буде ще менше падіння напруги. І таким чином в мене вийшов з ладу інвертор. В мене був інвертор суто тисяча шістсот, зараз в мене вже стоїть новий три тисячі шістсот ват пік. Той інвертор отримав від конденсатора на вхід розряд. І дякуючи каналу опять двадцять п'ять, я відправив йому цей інвертор в ремонт, він дуже швидко відремонтував, він в мене тепер буде як запасний інвертор. Я тим часом купив собі на Аліку таку версію. Мені подобаються ці інвертори, працюють нормально. А так от, вийшов у мене експеримент із цим конденсатором. Я вирішив підключити напряму і відмовився від цього, від затримки. Відмовився від затримки, бо навіть якщо я вставляв затримку, інвертор виходив на свою, на свій пік, на свою потужність. Так, в нього вже індикація там двісті двадцять вольт. І коли я вмикаю, щоб перемкнувся інвертор, воно все одно дребенить. Потім я вирішив забити і напряму підключити так, як стартує інвертор, щоб так і воно без всяких доробок переключалось. І при тому, що в мене ось в розетці увімкнені навантаження постійно, там підключений холодильник, роутери, ноутбуки, ну, все те, що мені необхідно живити цим резервом.
І ось зараз побачите, як відбувається перемкнення навіть на звичайному плавному старті самого цього інвертора. Ось в мене основне джерело, а інвертор запасне джерело. Відповідно, зараз у мене включено на Source B, типа на мережу. Тільки я видьоргую цю розетку, контактор дає сигнал на інвертор, той вмикається плавно і передьоргує сам АВР. Дивимось. Все. Ніякого дрібоніння немає. Моментально. Ну, що тут показує? Тут показує напруга двісті двадцять шість вольт, дев'яносто ватт. Щось там воно споживає. І все. І та сама історія назад. Ось я переключаю. Моментально. Ніхто там не дрибенить. Без всяких доробок, без всяких затримок. Ще раз нагадаю, що коли я ставив інвертор через затримку п'ять секунд, він виходить на двісті двадцять вольт, даю команду перемикатися, дрибенить. Так не дрибенить. Все, буду поки користуватись так. А взагалі ці АВРи, в принципі, цікава штука, ну там у них ресурс дві тисячі перемкнень. Якщо кожен день будуть дергати по пару раз, то можливо воно довго і не пропрацює. В кінці кінців все одно необхідно буде шукати якусь альтернативу. Е, можливо, просто е, купити оби звичайний, треба там, де зверху електромережа, а знизу генератор. Він мені для мого сценарію більше підійде, а щоб не використовувати цю штуку. Також мені в коментарях, там, я навіть не знаю, де їх шукати. Багато хто писав, що можна перекомутувати за допомогою оцих штук, якось там щось кудись переключати, і все буде також нормально працювати. А багато хто на магнітних пускачах чи контакторах, як вони там називаються, робить, і теж хвалять. Ну, там мені оці бістабільні перемикачі подобаються тим, що а, котушки самих соленоїдів не знаходяться постійно під напругою. Воно подався, леся напруга, електромагніт спрацював і все. І там мікрокнопка виключила його. А оці контактори, от вони постійно знаходяться під напругою і можуть вийти з ладу в якийсь момент. Ну і треба там тоді на тих контакторах ставити якийсь механічний захист, щоб не було зустрічного струму. Так, це основне, що я хотів сказати з приводу цього стенду. Додатково скажу, пошукайте в мене, кому не лінь, є відео шортс про фази на оцих ем, на клемах акумулятора. При роботі від такої схеми, наприклад, без заземлення, в мене немає в розетці заземлення, то від самого флетпака, а також від інвертора може приходити фаза на вхід, ну тобто сюди на акумулятор. Оце для вашої ж безпеки перевіряйте і, не знаю, думайте, що з цим робити.